Сезон кавунів у розпалі, і кожен бажає купити найсолодший та найсмачніший. Сьогодні разом з телеканалом «Прилуки» саме такий і оберемо. А допоможе нам у цьому приватний підприємець Андрій Логін.
Головний принцип їх на самом, на самом деле два. Головне, щоб на кавуні було жовтеньке п'ятно. Це обов'язково. Не біле, а жовтеньке. От. І також його треба потрібно, щоб у нього він мав дзвінкий звук. Я не знаю, чи це відчуває камера, а в нього должен бути він дзвінкий должен бути.
Перевіряємо, чи дійсно дієві рекомендації надав експерт. На розрізі бачимо червоненький кавунчик, що так і манить скуштувати. А якщо ви не знайшли ягоду саме з жовтою плямою, не засмучуйтеся.
двадцять п'ятнадцять.
Є ще одна важлива ознака смачного кавуна.
Є такі кавуни, що є з отаким п'ятнишком. От на ньому жовтого немає п'ятна. Але є отаке. Це, значить, їсть оса. Оса відчуває, це сахарний кавун. Якщо є отаке п'ятнишко, це сахарний кавун. Це теж, ну, немаловажно.
Важливою є також і вага кавуна. Андрій Логін рекомендує обирати ягоду масою від п'яти кілограмів.
Тому що те, що менше п'яти кілограмів, це не завжди він достигший.
Приватний підприємець спростовує міфи щодо форми кавунів.
А, без названня, він хапає.
Нібито видовжена ягода – це хлопчик, а кругленька – дівчинка.
Названня
Насправді ж вся геометрія залежить від сорту. До прикладу, Андрій реалізує кавуни трьох видів.
Талісман, Арашан та продюсер. По смаку вони не відрізняються один від одного, відрізняються тільки е, снаружи. Оце талісман. Оце ось сюди Арашан. Вони навіть трошки по цвіту різні. І ото, ото жовтим бочком ото лежить, де їла бджола, ото продюсер.
Доки розпитуємо у пана Андрія про те, як же правильно обрати кавун, бачимо, що збирається чимала черга з покупців. І кожен соковитий красень проходить відповідальну перевірку підприємця, постукує, демонструє жовтеньку пляму та говорить кожному смачного. За бажання покупців навіть перевіряє зрілість кавуна на розрізі.
Покупець завжди правий. Щоб людина не поверталась, тому що на сто відсотків ти не можеш бути впевнений, що, але навіть із, з усієї машини два-три кавуна може попастися зелених або вялих. А так людина сто відсотків впевнила, що кавун смачний, купила і щоб не поверталась.
А ось по солоденький кавун та диню прийшла ціла родина. Батько сімейства особисто перевіряє зрілість кавуна. Секретною технікою ділиться із нами.
Я от сюди дивлюсь, мене навчили от сюди дивитися. І плюс на звук. Звенить, клас.
Андрій вже дев'ять років реалізує овочі та фрукти. Увесь цей час співпрацює з єдиним фермером. Спочатку аграрій вирощував товар у Херсонській області. Там продовжував обробляти землю навіть після повномасштабного вторгнення.
Він перший рік в час війни він садив там кавуни, е, ну, але забрали поля, забрали кавуни. Ну, от, і людина була змушена переїхати в другу область, де де не окупована область.
Фермер перемістився на Одещину, тож сьогодні прилучани смакують кавуни, вирощені на баштанах в цій області. Андрій Логін хвалиться, саме на них найбільше чекають містяни.
Кожен рік ми привозимо, е, наголошую вже вкотре, постійно один і той же сорт, постійно один і той же е, фермер. І люди завжди знають, що у нас смачні кавуни. Навіть є такі люди, які е, чекають, коли ми приїдемо. От ми побачили ваше об'явлення, ми чекали, поки ви приїдете, приходять і купують. Ми тут дійсно реалізуємо не тільки кавуни. Ми, коли наступає сезон, ми всього ж фермера привозимо і помідор на консервацію, і цибулю привозимо. І люди нас чекають, люди нас беруть, люди знають, що ми привозимо добре, добре і все качественне.
Якісний кавун містить багато вітамінів, серед них А, Б шість та С. Ягода багата і на магній, калій, амінокислоти. Тож обов'язково встигніть скуштувати кавун. А користуючись порадами від Андрія Логіна, вам обов'язково вдасться обрати найсолодший та найсмачніший.